Це я з Германії, але звертаюся до киян, одеситів, львов'ян. Значить, дивіться, ваші ці козли, Кличко, Садовий, як його, этот, ой, ну этот барбос одеський, вилетіло з голови. Кладуть плитку, вона розсипається. Дивіться, Германія. Я тут ходжу, ходжу і не можу знайти розсипаної плитки. От. Про дороги мовчу, то окрема тема. Плитки, подивіться, де тут розбиті плитки, такі покоцані, як у Львові, Києві чи Одесі. А, подивіться. От вам можу знімати, знімати, я вже сьогодні пройшов 5 кілометрів. Перед цим був в двох містах. В двох містах. Я не бачу ніде розбитих плиток. Ну, там пощерблені одна-дві, то це таке є. Але щоб так масово покоцане, як в Одесі, Львові чи Києві, то я тут не бачу. Навіть, ну, скажімо так, від того, що в Києві, от бачите, розбита, дві навіть. От, буває, я бачу, тут буває, техніка заїжджає, і там, я не знаю, як вони, подивіться, яка краса. Подивіться, яка краса. Але плитки тут ідеальні, ідеальні. І оце, щоб ви, панове, граждані, громадяни, земляки мої, українці, всіх статей народів там і знали, що ото, що ви ходите, блудите, збиваєте ноги, то винуваті ті падлюки, Клячі, Садові, Труханов, эта лисая неміч. Тому що коли роблять нормальні люди, то плитки не лопають. Це все дуже просто. Якщо ти, мерзотний Трупанов, не можеш покласти плитку руками одеситів, то положи її молдаванами. От, в крайній кінці, от, з Германії турків можна визвати. Бачите, як класно. От чому тут все нормально? За асфальт поки мовчу. Тут от тільки трещина, і сразу заливають смолою, щоб вона не розходилась. Подивіться, українці, я вам скажу, основна вина — це ви. Аби з вас були в Одесі нормальні, да настучали тому тупаку по голові, чи той головою тупой по плитці, о, то би, може, він робив би нормальну плитку. А так як ви цього не вмієте, ви, скажімо так, ведете себе як барани, шакали і прочі слизь, то вас використовують. От, на вас наживаються, вас граблять, вас спустошують. Оце таке, українці, дивіться і слухайте. Слухайте. Плиткою по голові Садового, Труханова, Трупанова, Кличка. Иначе це не тільки плитки, але це так все. Але я от зараз конкретно про плитку, тому що достало. Я недавно ходив по Львову, там та плитка роздовбана, нова абсолютно. От, і це така культурна столиця України. А що говорить там про якусь ету, як її, Гребенку там, чи Лохвицю, чи Сарату з Білгород-Дністровським.